Музичне вітання, маленькі друзі! Пропоную пограти ще в одну гру, яка називається "Пташки літають". Ми будемо вчитися відчувати початок та кінець музики та відображати це в рухах. Ви, малята, перетворитесь ніби на пташок і будете ховатися в хатинках. Це можуть бути, наприклад, обручі. На початку гри ви розміщуєтесь у своїх хатинках. Коли звучить музика, ви вилітаєте ніби з хатинок, літаєте легко, нечутно, машете руками, піднімаючи, опускаючи їх, як птахи змахують крилами. Як тільки музика закінчується, ви повинні заховатися в хатинках. От і все. Один, два, три, почали.
З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню.
Гадаю, вам було цікаво дізнатися про ще одну гру "Пташки літають". Отож, частіше бувайте на свіжому повітрі і грайте в ігри, які ми з вами вивчаємо, на вулиці, вдома, з друзями. Будьте здоровими та щасливими, маленькі друзі. Бувайте!